В Угорщині поруч з українським кордоном у населеному пункті Лоня відбулося урочисте відкриття скульптури мукачівського митця Петера Матла. Композиція, що зображує матір із дитиною на руках, увічнює той час, коли угорські прикордонні громади єдиним серцем і відданістю допомагали біженцям з України, які рятувалися від війни. В цій скульптурі все наше життя, і не лише біженців, які покинули в Україні все своє майно, але й, наприклад, мій онук теж пішов до першого класу вже в Будапешті три роки тому.
Benne van, elgondolkozik azon, hogy hol van a bátyja, a férje, az apja, akik nem tudott, akik nem tudtak velük együtt átjönni a határon.
Все це через війну. Жінка на скульптурі дивиться не на свою дитину, а дивиться вбік, адже вона міркує над тим, де зараз її брат, чоловік чи батько, які не мали можливості перетнути кордон разом з ними.
Rengeteg, rengeteg menekült került el egész Európa területére, ki tudja, visszajönnek-e vagy nem.
Дуже багато біженців потрапили в різні країни по всій території Європи, і ми не знаємо, чи повернуться вони.
Gondolom, egy részük visszajön. Én is abban reménykedem, hogy a családom
Вважаю, що певна частина точно повернеться. Я теж маю надію на те, що наша родина повернеться.
egy kicsit mi rólunk is szól ez a szobor, és egész Ukrajnáról.
Тому ця скульптура говорить трохи про нас і про всю Україну. Державний секретар, відповідальний за національну політику Угорщини Левренц Нача, підкреслив, закарпатці завжди можуть розраховувати на угорський уряд, на добру волю прикордонних міст і сіл, а також на підтримку всіх угорців.
Egyrészt a keresztényi kötelezettségünk, a jó szomszédtársasági magyarok helyzete miatt is.
Наш християнський обов'язок – обов'язок хорошого сусіда – допомагати.
Ebben a térségben rengeteg ilyen megfeszített munkával a háború első hónapjaiban azon dolgoztak, hogy egy emberséges menekült ellátást nyújtsanak azoknak, akik a háború elől menekülnek.
Тому у перші місяці війни дуже багато людей напружено працювали над тим, щоб забезпечити підтримку тим, хто, рятуючись від війни, прибув сюди. Цією скульптурою ми виразили свою вдячність.
Ezt köszöntük is meg ezzel a szoborral is.
На жаль, реальність така, що війна і досі триває. Потрібен мир.
Sajnos a realitás az, hogy a háborúnak továbbra sincsen vége, béke kellene, páran a háborút akarják folytatni, de egyre többen vannak azok, akik békét szeretnének.
Втім, є люди, які бажають продовження війни, але дедалі більше тих, хто хоче миру. Депутат парламенту Угорщини Атіла Тілкі наголосив, робота, яку виконали регіон, населені пункти, громадські організації та церкви заради біженців, є зразковою.
Háború kitörése után közvetlenül a keleti országban.
Безпосередньо після того, як почалася війна, мешканці прикордонних населених пунктів Угорщини об'єдналися, спершу депутати міських рад під керівництвом мерів, а потім до них приєдналися місцеві мешканці та історичні церкви.
Én büszke vagyok arra, hogy a térségben élők nem kérdezték meg, hogy mit kell csinálni, mindenki tudta, hogy mi a dolga.
Потім під координуванням угорського уряду та за підтримки каритативних організацій були створені пункти надання допомоги та пункти реєстрації.
Sok mindent láttunk, ami örökre nyomot hagy a szívünkben. Egyéni tragédiákat éltünk át, könycseppeket, találkozásokkor, kor, kimondhatatlan örömöt.
Угорщина провела найбільшу в своїй історії гуманітарну програму, адже тоді через кордон прибуло близько півтора мільйони людей. Я пишаюся тим, що місцеві люди не запитували, що їм робити.
Szóval a bánat és az öröm egyformán jelen volt az ide érkezők szemében és a cselekedeteiben.
Кожен знав, що він має робити сам. Ми бачили дуже багато всього, і це назавжди залишить відбиток в наших серцях. Ми пережили трагедії, бачили сльози, бачили невимовну радість зустрічі близьких.
Én úgy gondolom, hogy, hogy mondhatjuk azt mindannyian, akik itt élünk, hogy talán kicsit jobb emberré nevel bennünket, és figyelmeztet bennünket arra, hogy igenis, bárcsak jönne már el a béke, hiszen akkor jobb lenne mindenkinek a határ innenső és a határ túlsó oldalán is.
Тобто печаль та радість були присутніми одночасно, як в очах, так і в діях біженців з України. Я вважаю, що цей досвід дав нам можливість стати кращими людьми і попереджає нас про те, що надія настання миру велика, адже тоді кожному стало б краще по обидва боки кордону.
Мер міста Лоня Ерне Нодь зазначив, війна залишає після себе лише страждання, злидні, смерть та рани, фізичні і душевні, що не загоюються. Місцеві жителі бачили це все на власні очі.
Megjelentek az első bőrönddel felszerelt emberek, amik a falu lakosságának egy furcsa látomány volt, senki nem tudta kezelni ezt a dolgot.
На кордоні з'явилися перші люди з валізами, і це було дивне видовище для мешканців населеного пункту.
Ez volt, és így jártunk el.
Це був новий досвід для кожного, але я вважаю, що ми добре впоралися.
Úgy gondolom, hogy a falu lakossága az országgal együtt egyszerre mozdult, a szívünk együtt dobbant mindenkivel, és a hazájukat elhagyni kényszerülőknek tudtunk segítséget nyújtani.
Ми з нашими співробітниками вийшли на ту вулицю, яка веде до кордону, і спробували зібрати цих людей у будинку культури. Були люди, які цуралися цього, адже вони не могли повірити, що їм хочуть допомогти, а не заробити на них.
Pár nap után felállt a kormányhivatal, átvette az irányítást, és igazából az ő vezényletükkel, de maximálisan együttállva.
Наші співробітники варили чай, приготували сендвічі, намагалися допомогти тим, чим могли. Жителі нашого містечка діяли в унісон з цілою країною і допомагали тим, хто був змушений покинути свою батьківщину.
Én nagyon büszke voltam akkor, hogy a falu vezető embere lehettem, mert akkor senki nem haragudott senkire, akkor mindenki tudta, hogy mi a kötelessége, mi a te, nem kellett felszólítani senkit, mindenki tette, amit tenni kellett.
Я пишався тим, що є керівником даної громади, адже тоді кожен знав свою справу, ніхто не сперечався і робив ту частину, яка була покладена на нього. Після початку війни Угорщина миттєво відкрила кордон для людей, які рятували себе та свої родини з України. Загалом було зафіксовано понад чотирнадцять мільйонів перетинів кордону. Нині українці зі статусом тимчасового захисту в Угорщині отримують, зокрема, безкоштовне медичне обслуговування. Це величезна підтримка для них. За підтримки угорського уряду в Угорщині запрацювали три українські школи. Угорщина бере участь у лікуванні поранених військових та дітей, а понад десять тисяч українських дітей мали змогу відпочивати в Угорщині безкоштовно. Угорська сторона підтримує підготовку медичних працівників, а також збудувала та відновила школи і дитсадки в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році Угорщина була найбільшим постачальником газу для України і забезпечувала країну найбільшими обсягами електроенергії. Від початку війни угорський уряд надав для підтримки українців гуманітарної допомоги на суму двісті мільйонів євро.